Заспокоїти. І хоче тобі, мені, браті і сестри, подати благодать. Браті і сестри, часто, часто ми томимося в цьому гріху, часто ми трудимося, томимося, часто нас рани, браті і сестри, але Він нас прощає, браті і сестри. Ми знаємо одного чоловіка, коли він йшов, браті і сестри, з Єрихона в Єрусалим. Він був юдей, і ми знаємо, коли він йшов, на нього напали розбойники, і, браті і сестри, вони його оставили, обкрали, браті і сестри, у нього було багато ран. І ми знаємо, проходив левит, він був співаком, браті і сестри, він думав: лучше ще я піду співати, без мене там не справляться, браті і сестри. І він покинув. Приходить священик служити, браті і сестри. Він думає: я лучше ще піду, лучше ще служити, розказувати, браті і сестри. І проходив самарянин, а самарянин то Ісус, ребеделеді. Він проходив, браті і сестри, він побачив, він намастив. І я сьогодні, я можу бути, браті і сестри, той стомлений, ранений, лежати на дорозі. Господь, Він посилає тобі поміч з неба, Він тебе омотує тобі рани, ребеделеді. Алілуя, браті і сестри, Він тебе омотує, Він нас прощає, браті і сестри. Він постраждав, Він не прийшов на це місце, щоб судити, Він прийшов, щоб дати благодать, браті і сестри, ребеделеді. Алілуя, стаємо на коліна, молимося.